Це не просто подія, це асамблея топ-лідерів Mary Kay в Україні. У самому серці Києва зібралися жінки впливу, потужні, харизматичні, підприємливі. Тут лунають аплодисменти, тут визнають досягнення, тут народжуються нові цілі та мрії. Ми обмінювалися досвідом, вчилися одна в одної. Тренери, мозкові штурми, ідеї, інсайти – усе в одному просторі. І, звісно, подарунки. Стільки краси, турботи і уваги від бренду, який справді підсилює. Я щаслива бути частиною Mary Kay, щаслива рости, діяти, надихати і бути серед жінок, які знають, чого хочуть. Це більше, ніж бізнес, це шлях. І ми йдемо ним разом з Mary Kay. Сила жіночого підприємництва. Це не просто подія, це асамблея топ-лідерів Mary Kay в Україні.